Як рух спротиву прискорював звільнення окупованого Херсона? Наскільки цей рух є потужним зараз на окупованій частині Запорізької області? І як російські загарбники намагаються придушити сили спротиву на окупованих територіях? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Підпілля на окупованих територіях України допомагає боротися з російськими окупаційними силами і знищує їхню інфраструктуру. Про це сімнадцятого грудня повідомив Центр національного спротиву, створений силами спеціальних операцій Збройних сил України. За даними центру, того тижня на окупованих територіях активізувалося українське підпілля, яке допомагало боротися з окупантами і поширювало українську символіку. Зокрема, Центр національного спротиву пише про те, що дванадцятого грудня у Скадовську вибухнув автомобіль екс-очільника Херсонської митниці Віталія Булюка, який співпрацював з російськими окупаційними силами і був призначений ними заступником так званого виконувача обов'язків губернатора захопленої частини Херсонщини Володимира Сальдо. Автомобіль Булюка підірвали біля його приватного будинку. Він отримав поранення і був доправлений до лікарні Сімферополя. Водій загинув на місці. тринадцятого грудня у Бердянську підірвали трансформаторну підстанцію, яка живила мікрорайон Коса, де були розквартировані мобілізаційні підрозділи російської армії, повідомляє Центр національного спротиву. Вибух пролунав о пів на восьму вечора. Невідомі за допомогою тротилових шашок підірвали трансформаторну підстанцію і опору ЛЕП, залишивши окупаційні казарми без світла. Водночас у Бердянську продовжують поширювати українську символіку. У грудні вздовж однієї з вулиць міста розвісили жовто-блакитні стрічки, пише Центр національного спротиву. Там також зазначають, що після успішного ураження низки складів із боєприпасами та окупаційних пунктів управління російських військових вони збільшили кількість перевірок місцевих жителів на окупованій частині півдня України. За даними центру, у Запорізькій області окупанти стали частіше перевіряти людей на блокпостах. Крім телефонів, також запитують про наявність російського паспорта. У разі його відсутності українців забирають для додаткової бесіди і поглибленої перевірки. Історик і активіст із Херсона Артем Петрик перебував в обласному центрі під час окупації. На його думку, феномен Херсона полягав у неозброєному спротиві озброєному агресору. Місто із перших днів окупації показало свою українськість, каже активіст.
Яким був херсонський спротив? Він виражався по-різному. Ну, те, що ввійшло в анали історії України, історії Європи, історії визвольних рухів світових, я думаю, що це, звичайно, ці мітинги які були здебільшого організовані, як би так виразитися, не по вертикалі, а по горизонталі, як часто буває в Україні, да, тобто за рахунок самоорганізації, самонаселення, от ці, ці виступи, маніфестації, вони відбулися. Почались, ну, почалися, по суті, вже з другого березня. Місто було захоплене першого березня, а, а вже другого, по суті, люди стали виходити на вулиці і заявляти окупантам в обличчя, що їм тут не просто не раді, що, ну, що вони йшли геть, що це наше місто і так далі.
На думку Артема Петрика, російські військові не очікували такого спротиву у Херсоні.
Та Херсон виявився абсолютно такою автономною, якщо можна так виразитися, ну, ні, окремою такою, е, окремим явищем, абсолютно проукраїнським, українським бастіоном. І е, після перших виступів мирних містян проти російських окупантів, е, було помітно, що росіяни в ступорі такому від того, що вони бачать. Да? І е, цей ступор, він, по суті, декілька тижнів продовжувався. І, по суті, оцей мирний спротив, він багато в чому, я вважаю, зірвав плани ворога по проголошенню, наприклад, так названої цієї Херсонської республіки. А, вот, і декілька разів плутав карти окупантам в плані перспектив проведення референдуму, так званого. Ці декілька тижнів, вони багато в чому були переломними з психологічної точки зору. І ворог, хоча, можливо, і не визнавав словесно, але усвідомив, що Херсон не буде ніколи а, підкореним, от, що місто залишиться українським, але як протилежна сторона, зворотня сторона ситуації, да, медалі, усвідомивши, що місто українське, ворог взявся до терору. Да. Терор, він почався з чого? Ну, учасників мітингу фільмували, а, значить, їх з, поч, поч, просто почали там хапати, а, прямо там під час а, заходів цих, або відстежували так звані топтуни, тобто агентура окупантів, відбувалося побиття, потім, потім просто там затримання людей. По людях просто стали, ну, по суті, стріляти, тобто стрілянина почалася вже у середині березня.
Весь Херсон був партизанським загоном, каже активіст.
Кожен боровся по-своєму. І, наприклад, якась пані літня, яка на двадцять четверте серпня одягала сукню синьо-жовтих кольорів і виходила на вулиці, і хлопець, який одягав на себе там кольори червоно-чорні, і той, хто переховував український прапор, а кожен херсонець, херсонець мав цей український прапор, його закопували в землю, його ховали під стріхою. Я свій прапор, наприклад, який також приніс через окупацію, передав нещодавно в Національний військовий музей в місті Києві разом з беретом литовського стрільця і беретом морського піхотинця. Звичайно, допомагали Зе Ес У люди, ну, тобто вказували про там місце знаходження ворога,
Також дехто із херсонців чинив збройний опір, розповідає Артем Петрик.
діяли Українські патріоти і силовими методами, ми знаємо, що були замахи і ліквідації колаборантів. Вот. А це дозволяло тримати у страху не тільки ворога, а й його посіпак у місті.
Спікер додав, що спротив херсонців відіграв велику роль у підтримці української армії.
Спротив зламав ворога психологічно. Він продемонстрував, що Херсон український, і він ніколи не буде російським чи якимось іншим, він буде українським завжди. Тобто місто опиралося ворогу не тільки на початку, але весь час окупації всупереч терору. І е, для е, зламу картини світу е, російських окупантів е, спротив мав величезне значення. І практично він значення мав, як вже було сказано, адже е, дуже багато жителів міста надавали е, якісну інформацію і точну е, Збройним силам України для, для ураження е, ворога, для, е, скажімо так, проведення, якщо можна так виразитися, рекогносцировки, ну тобто розвідки.
Активіст із Енергодара Запорізької області Максим Щербина розповів, що жителі окупованого міста і досі перебувають під загрозою репресій.
Ну, звичайно, є люди, які мають, які займають проукраїнську позицію, які передають інформацію, що там відбувається і яка техніка переміщується. Такі люди там є. Але вони працюють тільки в основному з тим, кому довіряють, або з знайомими, або через перевірені контакти виходять на людей, які спеціалізуються і працюють по цьому напрямку, і вже тільки так передають інформацію. Бо е, напряму дзвонити вони не можуть, бо там е, окупаційна влада встановила свої вишки сотового зв'язку, і інтернет вона теж контролює, і тому люди просто бояться в цьому плані напряму контактувати. Але так, такі люди є, вони постійно допомагають, постійно інформують.
Значна частина активістів була змушена залишити Енергодар на початку окупації, каже Максим Щербина. Тому партизанський рух у місті зараз не надто розвинений.
З самого початку були репресії, були, ну, якщо знаєте, мене одного з перших вивозили в ліс, і інформація у окупантів вже була про те, хто я, чим займаюсь і з ким спілкуюсь. І такі, таких людей було багато у їхньому списку.
Тому на самому початку люди покидали місто і, ну, коли була можливість, при першій же можливості значна кількість покинула місто, і частина пішла добровольцями, а частина пішла в волонтери.
Мер Мелітополя Іван Федоров у коментарі новинам Приазов'я розповів, що деокупація правобережної частини Херсонщини сприяє посиленню руху спротиву у цьому місті. Як цивільний, так і силовий спротив мер називає потужним.
За останні декілька тижнів це щось трапилося з мостом, який забезпечував рашистам сухопутний коридор до Криму, один з мостів, який забезпечував цей коридор, так і це підрив колаборантів, які їхали в автівці буквально в центрі міста. Тож цей супротив продовжується, і наші мешканці точно не здаються навіть після десяти місяців окупації.
Сили спротиву відіграють одну з ключових ролей у боротьбі з окупантами, каже Іван Федоров.
Очікували, що вони будуть маршем проходити по нашим містам, і мешканці будуть раді їх бачити. Натомість вони побачили чисельні мітинги, протести і зараз вже партизанські рухи, цивільний спротив після десяти місяців окупації. То це фундаментальна річ, яка не дає розслабитись і повністю відчувати себе комфортно на території тимчасово окупованої Запорізької області та інших територій. І це, звичайно, не дає їм можливості займатися іншими речами, тому що вони постійно очікують загрозу від наших цивільних.
Російські окупаційні сили постійно проводять так звані фільтраційні заходи у Мелітополі і намагаються придушити рух спротиву, додав мер.
Звичайно, вони постійно проводять фільтрації, постійно вишукують сили супротиву, партизан і так далі, далі. А, і ми розуміємо, що за останні десять місяців щонайменше сімсот наших мешканців опинилися в полоні, і щонайменше сімсот наших мешканців відчувають на собі, що таке тортури від рашистів. Тож, звичайно, вони намагаються шукати партизанів. Саме через це вони сьогодні закрили повністю пункт пропуску між Мелітополем та Запоріжжям, який знаходиться на лінії розмежування бойових дій в Василівці.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.